Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Лев. На жаль, наступного тижня ви потрапляєте в період якогось застою. Відсутність роботи, відсутність справи, відсутність якогось натхнення. Все якось так одноманітно, нецікаво, монотонно. Для когось це навіть може програтися втратою роботи, що вам дійсно не буде чим займатися. А ще ви відчуєте, що ваша справа, чи ваш проект, чи ваша робота забирає більше, ніж дає натомість. Імовірно, вам доводиться витрачати багато часу та сили. А от зарплата невелика, чи задоволення від вашої роботи ви не відчуваєте, вона вас не надихає, вона вас не мотивує. Можливо, навіть ви взагалі втратили інтерес до цієї роботи чи до тієї справи, якою ви займаєтесь. Ви почуваєтеся втомленим чи втомленою та виснаженим. Ви не можете зосередитися на цій роботі, ви робите її тільки тому, що маєте робити. Та в цей період втомленості, та в період, коли ви не задоволені тією ситуацією, в якій ви зупинилися, однією з ваших, так би мовити, сильних сторін є те, що ви можете зосередитися на собі. Ви можете чесно признатися собі, я втомлений чи я втомлена, у мене немає сили, щоб віддавати її іншим. Ви саме з тих людей, які добре розуміють правило. Під час аварії літака мати в першу чергу повинна одягти кисневу маску на себе, а потім уже на дитину. Якщо ми не маємо сили на себе, то ми точно не здатні допомогти іншим. Отой ваш застій у роботі чи в справі ще й негативно вплине на ваш матеріальний стан. Можливо, цей застій через якісь зовнішні обставини. Наприклад, постачальники не привезли матеріалу, і ви не можете зробити свій товар, а отже, у вас і затримка з грошима, бо ви не можете продати те, чого ви ще не зробили. Карти радять добре проаналізувати всі можливості виходи з вашої ситуації. Має бути якийсь правильний шлях, і ви його можете знайти. Головне – зосередитися на цьому. Не намагайтеся вибрати найсамий легший шлях, бо це може вилізти боком. А також будьте обережними і не поспішайте. Якщо ж це дійсно ситуація з постачальниками, що от не привезли, чомусь не змогли, то будьте уважні, не вибирайте непровіреного постачальника, щоб не потрапити в ще більші проблеми.